Якщо казати про Харківщину, то після 24 лютого наші екологічні інспектори вже нарахували 83 мільярди гривень шкоду довкіллю тільки Харківщини. У небезпеці сьогодні продовжують перебувати три національні природні парки – це Дворічанський, Гомільшанські ліси та Слобожанський. Дворічанський парк був фактично окупований ще з 24 лютого, звільнений 10 вересня. Ще попереду багато роботи зрозуміти, які збитки є. Я впевнений в тому, що окупанти, вони аж ніяк не забезпечували заповідний режим на цих територіях під час окупації. Як постраждала екосистема, нам ще треба буде встановлювати. У результаті успішного контрнаступу наших Збройних сил деокуповано 18 водосховищ Харківської області загальним об'ємом 513 мільйонів метрів кубічних. Окремо ми сьогодні відвідали місце, куди тимчасово звозяться відходи руйнації. Місто Харків дуже постраждало від зруйнованих, ну, багато об'єктів інфраструктури зруйновано. Ми розуміємо, що величезна кількість відходів руйнації, і у будь-якому випадку з ними треба щось робити. Ще весною ми почали процес розроблення порядку поводження з відходами руйнації. Вчора на засіданні уряду було прийнято відповідну постанову Кабінету міністрів, запроваджено фактично правила поводження з відходами руйнації, визначено критерії, як повинні виглядати майданчики для тимчасового розміщення таких відходів, що з ними треба робити задля їх екологічного, задля того, щоб вони якомога менше наносили шкоду навколишньому середовищу.